А, друзі, щодо цієї мобілізації або її посилення, ну, стає вже зрозумілим, що той законопроект, який стосується мобілізації, то він не буде прийнятий у тій редакції, що було спочатку, а зараз вже кажуть про те, що не буде електронного кабінету, не буде електронних повісток, та і взагалі, а що ж тоді залишається, що ж таки буде по великому рахунку. А зараз вже починають казати, що буде лише одна санкція замість тих трьох, тобто будуть е, чоловіків позбавляти права керування транспортними засобами і все. Але ж не буде взагалі-то змінено порядок призову та мобілізації. Тобто він як був передбачений у, у цим порядком чотирнадцять вісімдесят сім, так він і буде продовжуватись, ця ситуація. Тобто фактично ми маємо те, що маємо. Тобто Т Ц К, які ну, зареєстровані або не зареєстровані. Є дуже багато питань щодо тих документів, які видають, щодо тих повісток, які видаються без наявності повноважень і не за формою. Друзі, чому вони не хочуть працювати по закону? Чому вони не хочуть зробити закон, відповідно до якого ця мобілізація буде здійснюватись дійсно так, як належить? Вони цього не роблять, друзі. А якщо вам потрібна юридична допомога, то ви знаєте, до кого ви можете звернутися при порушенні ваших прав, тому що права все одно порушуються.